Сьогодні буде весело. Так, що, всім привіт. Їдемо. Зараз будемо грузити ДИФІКАТ. Бо так як, ну, це не собі. Е, на поле розкидати, там дуже велика, о, блін, дуже велика йолочка. Чи, як кажуть, сосонка на полі. То будемо грузити МТЗон з таким ковшом саморобним. Самі кліпали хлопці. То зараз будемо грузити. Так що тут, як сказати, був блокпост. І у беги набиралося, так як вже вони ті беги, так як видно, воно порозлазилися. Воно таке страшне тут розкидане ось, пороздерте, роздерте. Треба його прибрати, щоб воно не було, як сказати, тут таке наваляне, накидане. Так як видно, порозлазилося. Мусор такий тут. То, як сказати, приберем. Зараз побачимо, як то воно буде получатися грузитися. Хай ближче до себе підставляє, чи як? А вона не йде, чи що?
Воно нічого не дає. Воно нічого не дає. Ти так голову не підставляй, бо одіб'є зразу.
Ну то на, на коротше, Сашко, давай разом на одну. Коротше було. Ще коротше, ну ти можеш. Алло. Ще треба було натягати.
Воно за... Я вам казав, розрізай. Воно з того нічого не буде. Треба розрізати, і, і щоб він все грозив.
Хоче того прорізати, щоб воно трохи
Ну, але воно нічого не дасть.
Куда?
Воно зараз або впаде, Сашко, або ще щось. Я ж казав, що на висоту не хватить. Або ще коротити. Хай ставить назад і ще коротити.
Давай, давай нижче.
Типа, поняв? Хай ще назад. І ще вуха скорочувати. А тоді, може, піде.
Затягнути купоньки не були до його ще не так. Ще не так його, такою
Тими зубами.
Он того самого берега зібрав.
Трошки, трошки не хватає, як сказати, висоти. Не піднімає на ту висоту. От. А що ж там помагати?
Тебе зарве, блядь.
Що ж там помагати? Ви такої...
Ніхуя воно не дасть.
Ви такою...
Хай пускає. Якось так підняв, просто ближче чи під'їдь, чи що, чи трактор під'їдь.
До себе, до себе!
Але він став якраз на горбку ще, ну, на павук.
Ох, ю.
Ну нічого не змінить, тут. А не змінить, пускай, пускай, Юрку, пускай.
Не хватає йому висоти.
Пускай. Давай, раз, два, ще.
Так, зібрали трохи з нього ще.
Давай, давай, тяни, тяни. Все, тримай, дай ножа. Куда, куда ніж там? Юр, Коля, ніж мені.
Не впихай того ножа так глибоко, ти ж ріжеш землю нашу. Ану, припіднімай, Юрко. Отут одріж і випаде зараз все. Ні, Сашко, поперек ріж. По... Чуєш? Ніж такий ще гострий, як.
Давай.
Все, піднімайся.
Давай, тримай, тримай там. Тримай.
Все.
Все.
Там само буде. Два. Віталік, давай ножа!
Ой, вже лучше.
Ріж!
По кругу так і витай.
Знімаю!
Все! Тяни на бік, Юрка!
Що, хай під'їжджати треба, правда? Навіть так ножа.
Трошки буде порадок.
Де той ніж?
На!
А, а, тільки ніж так, щоб напроти підійшло десь чуть. Ну такий спосіб так, сидей.
Знімаю!
Такий румчик. Трошки вже бідовенький. Але ще піде.
Трошки нижче, все, все там.
Хай бере! Бери! Давай, бери!
Є, є, ото во. Воно воно то і є.
Воно в мене таке, знаєш, ніби вже стріло, перебучило.
Ну. Давай. Роз, роз, розшир, розшир. Ще. О, бери. Піднімай. Піднімай.
Бери ріж ще чуть-чуть.
Бери.
А Віталік нагострив.
Перший, другий вже буде знати. Далі, лізь туди на передок, сильно. От туди стань, туди, стань, стань, стань. О, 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 о.
Так, все, рум повний. З горбком нагружений. Зараз їдемо на поле пробувати, як то будемо бачити, як то він буде розкидати. Воно таке, як то глина якась. Але воно перестояне, воно вже, як сказати, півтора року тут стоїть. Е!
Що ти це?
Оля, я скидаю їх сюди.
Будеш набирати.
Да, буду біля льоньки, я буду сидіти.
А ми з Сашком йдемо, я буду бувало.
То я ж по... Я їду, мені треба знімати.
Ну не їдь, я одріжу сам.
Ого. Треба. Треба ближче. Бо ото колія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Але вітер в ту сторону дме. Здуває. Мені кажеться, що мала подача. Ну, як добре, по колії то добре розсипало, а там я не знаю. Так, розсипаємо. Знаю, перший раз. Я взагалі перший раз таке, як сказати, в такій роботі. Румом ніколи нічого навіть не розкидали, я навіть не бачив, як він розкидає, що він розкидає.
І ось так. Сосонки дуже багато тут. Вже висохло, замерзло. Але якщо бачите, сосонки тут дуже багато. Інтересно, наскільки то там того рума. Подачу прикрили трохи. А пилюка стоїть. Страшна. Я в шоці, як воно там летить. Вітер дме. Чи воно дасть щось, чи ні? Знаю, досвіду нема такого над таким. Кукурузка у нас стоїть. Не наша. Бачу, всі молотять сухенько. У нас дощі, у нас завжди кожен рік так на кукурузу. На кукурузу нема. Нема погоди. Дощі. Вже погода міняється, отакі похмуре. Та й так. Миші гризуть. Миші, миші, миші. Да, добре, що боковий вітер. Бо якби був би вітер тако за трактором, то не було б видно нічого, куди їхати. Ну тут сосонка, да. Тут вона хлопців не слабенька, не слабенька. Шкура. Ого. І все, і подівся в пилі.
Бачимо, зараз кинемо раз, побачимо, може ще кинемо зараз.
То там другий слід ще можна буде.
А?
Другий слід.
А то там, а я там короткі те то кидати не можна, та й зо два берега, там зо два.
Тобі хватить того рума на той короткий. Тобі ще круга дати.
Там раз пройти і там два рази пройти.
Ну, і хватить.
Побачимо. Коли будемо брати, то будемо брати до більшого.
Всі бабки,
Ну.
рази більше втікає.
Брати п'ять берегів засяло. Один.
Я сказав, от я не просто відкрите.
Треба далі забирати, не більше забирати.
Так?
Да, далі. О. Забирай. О. Забирай. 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 Тримай.
Ті то МТ-зони.
Бери тако з мішками і вбивай їх там.
Може і трохи насипали?
Що?
Трохи вже і насипали.
Прибеж. Давай.
Так, другого рума грузим, так як то вже розкидали. Файненько там получилося, це другий рум. Трошки мова більше нагрузим і буде хватить.
Зараз хай йде того.
Там ще мішки такі є.
Давай. Давай.
Мусору накидається тільки.
Давай його хватить. Три мішки взяв. Гарантію. А чуть ли ні. А от, бачиш, бачиш.
А?
Ріпак який.
Ну, вигнався вже. Закрив землю.
Конкретно закрив.
Ну, заїжджай.
Що, з кінця брав чи звідси йти?
Крепкий в тебе тормоз. Я бачу.
Нормально. Ти що думаєш, тако стане таким грузом різко?
З тої сторони. Воно й без нього крутилося, там нагрузки не було.
А? Чую.
Кажу, воно й без нього крутилося, нагрузки не було. А, то ремінь перескочив.
Ну. Ай, ну.
То перескочив. Той перескочив, а...
Того скинув.
А того скинуло.
Да.
А ну, я буду пательницю крутити зараз, чекай.
А ну пробуй.
Ні. А, ні.
Ще, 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 ще. Ще, ще. Ще, ще, ще. Трошки, давай, давай. Ще, ще. Ще. Все.
А він буде злітати, то бо тут шківа кусок нема.
І, е, я бачив, то давай на...
Кусок шківа нема, Віталій.
То давай насадимо на всякий случай.
На другу сторону, на другу сторону. Давай ще. Ще. А, блядь, не спіши. Чекай, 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 чекай. А ну, давай на другу сторону, так, отак. Ще, ще, ще. Чекай, чекай, чекай. Зараз він піде.
Пробуй. Стань, все. Ще кричу, кричу, а він не чує. Злетів цепок. О, то то, то щось.
Зігнуло?
Ні.
А?
Воно щось вигнуло. Е. А. Рівні злетіли, одна тільки. Рівні. Злетіли, да. Той розкидач такий ушатаний. Ним його хіба на металобазу. Все, насадили. Там теж злетів цеп, воно таке все та рама, коротше, зогнила. Кронштейн на зірочку, як сказати, На зірочку приводну, яка крутить транспортера. Одгнило од рами кронштейн, вивернулося. Тоже воно там закусило, я так, ну, короче, бо Ютуб кров не, про, не пропустить. Засун, як сказати, хотів скинути цепа, а воно було там натягнуте, воно як штрикнуло мені пальця до цеп до цього. До зірочки, як прищолкнув. Нормально, короче. Бо його позичили, воно гнильо, таке, що, ну, просто рама зогнила там. Там зірочки вже тримаються просто ні на чому. Та й так, то розкидаємо. То так само, то тільки що злетіли ті ремні, два, він не бачив. Бо воно пилить ззаді, одна пилить, пилить. А там не ясно, чи дві крутиться, чи одна. Пилюка летить на ту сторону, і йому прям та сторона злетіла, і він не поняв, чи воно там розкидає, чи ні. Пилюкою все одно не видно. Та й ось так. То розкидаєш, там нагрузиться чуть-чуть, може розкине другий слід. Знаю, чи воно поможе, чи ні. Поможе, так поможе, не поможе. То буде даремно. Даремна робота. Та й так. То так, що то дорозкидаємо, там догружаємо чуть. І все, печу додому. Печу додому до лота. Варити до лота. Бо думав, зранку буду варити. Но зранку, зранку не вийшло. То буду варити, бо завтра воронку. Бо на завтра вівторок, на середу дощ. Догорати його і забутися. Бо зараз дощі підуть, буде вже мокро, слякоть буде. І ось так. То й такі діла. То так що, кому сподобалось відео, лайк, комент. Ну і дякую, хто на мене підписується, підтримує мій канал.